Доброго дня, шановні слухачі Армія ФМ. Це проект «Корчі на фронт». Мене звати Микола Станіславський, і сьогодні у нас історія про Toyota Hilux. З нами сьогодні Дмитро Рясний. Він журналіст «Української правди», який нині займається відновленням автівок для фронту. Доброго дня.
Вітаю.
Пане Дмитро, розкажіть вашу історію. От ви журналіст, який зараз займається ремонтом авто. Як це взагалі пов'язано?
Це все розпочалось з 22-го року, з того, що місцеве ТРО звернулось за допомогою, банальні речі, чи можеш ти допомогти з шинами, з запчастинами і все таке інше. Потім в «Українській правді» з колегою Михайлом Ткачем виникла ідея зібрати гроші на перші пікапи.
Передали в рамках нашого збору на «Українській правді» на пікапи для Збройних сил України нову партію автівок.
Ми їх продали в 95-ту бригаду, ну а потім вже не змогли зупинитися.
Який був перший корч ваш?
Це, до речі, була Toyota Hilux, тільки вона була дуже стара, попереднє покоління, здається, 98-й чи 2000 рік. І вона теж належала 95-й бригаді. Там тоді основна робота полягала в ремонті двигуна, ну і трохи робіт було по ходовій.
Як ви взагалі прийшли до того, що це ваше покликання, що саме потрібно займатися автомобілями під час війни?
Я не можу сказати, що це покликання, це швидше розуміння того, що йде війна і потрібно приймати в ній хоч якусь ефективну участь. Я не військовий, досвіду військового у мене немає ніякого. Так вийшло, що якби спробували починати займатися в тому, в чому розбирались хоч трошки в цивільному житті. Оскільки машинами хоч трохи розуміюсь в них, то власне так воно і почалося.
У нас сьогодні Toyota Hilux.
Так.
Що ви можете сказати про цей корч? Чому ви обрали саме його? Рік назад ви його передали?
Ми купували його рік назад. Всі машини, які ми купували і продавали, вони 99% це машини з Англії. В Англії найбільший вибір і найменші ціни. Купівля машин здійснюється на аукціонах місцевих. Чому так? Тому що англійців дуже лякають якісь технічні, ну, власників цих машин попередніх, якісь технічні проблеми, там чек, який загорівся, чи не робочий повний привід. Тому саме на аукціоні вигідніше купувати, бо ці машини йдуть до нас з невеличкими якимись поломками, які ми тут ремонтуємо. Прив'язки не було до того, щоб там обирати саме Hilux чи там якийсь інший машин. Прив'язка основна – це щоб у машини була жива база. Це не гнила рама, це більш-менш нормальний двигун, Ну і якісь базові навантаження, які вона здатна витримувати. Є пікапи, які, наприклад, там навіть заводом випускаються без ресор, вони не здатні витримувати тих навантажень. Або навіть є нерамні пікапи, вони теж цього не витримують. Hilux – одна з машин, яка здатна ці навантаження витримувати, тому вона стала одна з.
Яка історія у цієї автівки?
Дуже цікаво. Я думаю, що якби ця машина вміла розмовляти, вона би вже їй багато чого їй розказати. Вона в Англії працювала, здається, в щось подібне до зоопарку. Працювала на обслуговуванні тварин. Технічний стан був непоганий. Я пізніше покажу вам фотографії, якою вона була у вихідному своєму стані. Ну і от вона досі жива.
Як вона повела себе на фронті? Ви ж її вже не перший раз ремонтуєте, наскільки мені відомо.
Не перший раз. Дуже живучі машини. Вона 11-го року. З того, що ця машина дуже не любить, це саме низька якість палива. Приїхала вона до нас в ремонт якраз по проблемі, яка стосувалась паливної системи. В неї насос високого тиску, який подає паливо, він ТНВД, він був неробочий.
ТНВД.
Ми зняли з неї форсунки, але все закінчилось тим, що зараз розібрали пів двигуна і ще й займаємося ходовою.
Ну, дизель, да, все так просто в дизелі не проходить, це болячки.
Так.
Плюси і мінуси цього корча.
Мінуси полягають в тому, що ці машини в цивільному житті до Великої війни в Україні цих машин майже не було на ринку. Тобто на ці машини дуже складно шукати запчастини. Ось, наприклад, у неї зараз вибиті бокові стекла, і ми навіть їх не можемо знайти, а якщо і можемо, то по такій ціні, що не дуже хочеться купляти. Це, мабуть, основний мінус. Ну, а враховуючи рік випуску машину, все, що там після умовного 2010 року, там досить складні форсунки, досить ніжна паливна система, і вона важко переварює, коли дизель поганої якості. Вона стандартна більш-менш машина з точки зору свого кліренсу. От зараз ми зіштовхнулися з тим, що ця машина була на боку і лягла на бік, це в бойових умовах. І через це масло затекло в циліндри, хлопці на місці там не зорієнтувались, не знаю деталей, ну у неї вона отримала гідроудар. І от, наприклад, зараз нам потрібно лише замінити підігнутий поршень, підігнутий шатун на цій машині.
І судячи зі всього, це обертається тим, що нам потрібно витягувати весь двигун, бо тут така специфіка рами, що вниз ми не можемо нічого цього опустити. Тут суцільний підрамник, він не зйомний. Наприклад, на L200, там на Нісанах ці всі перекладини, вони опускаються, траверси, і є можливість цього технічного обслуговування. Взагалі-то машина, ну, досить непогана. Двигун не прощає перегріву. Тобто, якщо у вас витікла охлаждаюча рідина, пробився радіатор, то це майже гарантовано, що це тріснута головка, це заміна головки в кращому випадку. Буває гірше, коли просто плавить поршні і потрібно, ну, по суті, капіталку мотора робити.
Ось паливна система. Я багато разів чув, що майже у всіх корчах, які на фронті, основна проблема – це паливка. Вихід, хлопці кажуть, або раз в тиждень міняємо фільтр, або ставимо додатковий сепаратор.
Чому, от, до речі, ми маємо справу з 57-ю бригадою, коли ми тільки-тільки передали їм там перші 3-4 машини, і у них постійно лягали паливні системи. Я вже так трохи на не підвищених тонах, а на підвищеній увазі звернув увагу, кажу, хлопці, робіть щось з паливом. Вони вийшли з ситуації наступним чином. Звичайно, вони не можуть поїхати там на заправку заправитися. Вони завели собі куб, ну, пластиковий куб. Він заправлений, цей куб заправлений звичайною військовою солярою, дизелем, і вони свої машини зараз заправляють з цього куба, і на кубі встановлено кілька фільтрів, які затримують ці всі там і мілкі, і дрібні, і брудні фракції. Тобто є таке. По паливним фільтрам ключове значення має, який ви фільтр ставите. Якщо ви купуєте щось дуже дешеве, ми колись розрізали такий фільтр, в ньому майже нічого немає. Тобто це баночка, в якій просто якісь там елементарні сітки, воно нічого не утримує. Паливний фільтр потрібно купувати максимально дорогий і якісний, який тільки можете знайти. І робити це, ну, хоча б в квартал, раз в квартал, мінімум.
Топ-3 корчі, які ви радите для фронту.
Топ-3 найкращих пікапа для фронту?
Саме, ну да, пікапи, джипи. З яким мали справу?
Абсолютно лідером вважаю Nissan D22. Це машина умовного 2000 року.
Розшифруємо, це Навара.
Nissan Navara D22.
Покоління Navara.
Так, вона неприємна по трасі, в неї лише 5 передач, вона повільна, вона некомфортна, але ну, для війни кращої машини, ніж ця, мабуть, я не знаю, бо вона терпить дуже багато і прощає дуже багато помилок, в тому числі навіть по паливній системі, там набагато простіша паливна система, тому вона навіть справляється з військовою солярою, з військовим дизелем, якщо хтось щось там пропустив по обслуговуванню. Наступна – це старенька L200, плюс-мінус тих самих років, там 2000-й. Третя це, мабуть, L200 там, 2005-2006 року. Чому вона? Бо в неї все ж таки досить високий кліренс, і в неї механічне увімкнення і відмикання повного приводу.
А ви казали, краща автівка Nissan D22 Navara. Я знаю, що у японців дуже гниють підрамники. Ну, рами, підрамники.
Рами, так. Це їх хронічна найбільша проблема. Тому якщо ви станом на зараз там вибираєте серед машин і хочете визначитись, то я раджу Nissan D22, але перше, що я вам раджу, це не заглядати в салон чи під капот, це саме дивитись на раму. Це їх найбільша і найвеличезніша проблема. І окремо зверніть увагу на те, що у цієї машини може бути рідний, дійсно не кручений маленький пробіг, але у випадку з цими машинами це не завжди добре, бо коли машині 20 років, а вона проїхала якісь там свої 100 тисяч кілометрів, то це означає, що вона досить довго стояла і, відповідно, це ще має привертати більшу вашу увагу на стан рами. Чим довше машина стоїть, тим більше шансів, що рама пропала.
Скільки вам вже вдалося передати автівок або ремонтувати?
Загалом, завдяки читачам «Української правди», зборам, ми передали вже більше 300, купили і передали вже більше 300 машин. По ремонтам це вже, мабуть, ну, сотні півтори.
Коли він вже буде на фронті? Коли вже котики наші його отримують?
Зараз ми на цей Hilux очікуємо підігнутий, ну, купили новий шатун. Він коштує лише 6 тисяч гривень один. Рейка рульова зроблена, замінені амортизатори передні, салінблоки.
Теж коли ж, от ось, до речі, зверніть увагу, що ми на цій машині теж зняли паливний бак, чистили його, промивали, бо, повторюсь, що ця машина приїжджала сюди зі скаргами на паливну систему, тому ми полізли насамперед у паливну, а все закінчилось тим, що вона <laughs> ну, розібрали пів двигуна, да, це точно. Я сподіваюся, що на наступному тижні вона вже поїде.
Дякую вам за це інтерв'ю, за вашу роботу, за те, що допомагаєте.
Дякую за вашу.
Це... Ну, автівки вони заміняють все наразі. Ну, нема у держави, наприклад, спроможності армію поповнити броньованою технікою типу «Козак», тому виходимо з того, що маємо. Дякую.
Дякую за вашу увагу до цієї теми. Якщо дозволите, я дуже коротко скажу, що для аудиторії, щоб ви, будь ласка, не залишайтесь в стороні, допомагайте армії. Не обов'язково зовсім це робити через нас чи через таких, як ми. Може, ви знайдете себе в чомусь, чи відчуваєте себе сильними в якійсь іншій допомозі, то робіть це, будь ласка.